Так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Значить, сьогодні у нас буде такий тематичний ролик, як заробити на трейдингу. Тут я хочу сказати зразу, є дуже багато різних моментів, елементів, тому що на трейдингу заробляти це не, знаєте, купив там, посидів якийсь час і продав. Ну, воно виглядає і так. Ну, якщо ми беремо суто трейдинг, наприклад, роботу там на ф'ючерсному ринку, де є маржинальне кредитування, то ви маєте розуміти, що там, де є маржа, тобто є кредити, як ви знаєте, от, наприклад, у нас на рахунку там 1000 доларів, ну нам біржа дає такі як плече, це називається кредит, наприклад, так само як банк, теж під відсотки, але відсотки там платяться, якщо ви там довше сидите, там, ну, переносите через ніч позиції, тобто сидите довго. І ви маєте, наприклад, на 1000 доларів на рахунку, а можна торгувати там на 10 тисяч або на 20 тисяч, то там 10 або 20, навіть там соте плече дається. Ну, чим більше плече, тим більше ризики, тим можна більше втратити, можна більше заробити, але на дистанції, я вам скажу так. Я про це, до речі, розповідаю на наставництві по трейдингу. Це така теж буде невелика вкладочка з того уроку. Воно буде, знаєте, сьогодні у нас там все багато чого зв'язано. Тому що, дивіться, у нас має бути певна відповідність наших угод. Тобто, якщо ми там, наприклад, на угоді там втрачаємо там, образно, наприклад, 20 доларів на одній угоді, так? Оце одна там угода 20 доларів, то нам треба в плюсовій заробляти там 60 доларів мінімум, тобто 3 до 1 RR, Risk Reward, ви, напевно, бачили, да? Тобто Risk Reward, RR, там 3 до 1 мінімум. Тобто, да, має бути так. Но це якщо у нас буде, наприклад, там 30% прибуткових угод. Ну, тобто ми беремо, наприклад, дивіться, ми беремо там 100 угод, да, 100 угод, з яких там 30 плюсових, 70 мінусових. Тобто, якщо ми в цих 30 будемо забирати там 3 до 1, ми получимо там 90, а тут мінус 70 збиткових. Маю на увазі фіксований ризик, наприклад, там 20 доларів. І ми тоді заробимо тут, виходить, що там плюс 20 ризиків. Ну, тому отак буде. Ну, у нас деколи йде інакша ситуація, тобто, коли ринок не дуже зрозумілий, то забирати всюди там 3 до 1 буде не просто, особливо в крипті, є різні там хвости, і ми деколи забираємо менше, але у нас може бути там 60% або 70% прибуткових угод. І ми собі можемо це дозволити. Ось так. У нас бувало таке, що в нас в ком'юніті, наприклад, ми торгували були, це я вам скажу зараз, це було в жовтні місяці, у нас було 22, здається, угоди підряд в плюс. 22 угоди підряд в плюс було. Давно вже таких не було прямо статистик. Люди там зробили були там і X7, і X10 до депозиту, і X30 навіть до депозиту деякі.
Ну, це буває не часто, це була просто фаза ринку. Тепер дивіться, в трейдингу, що важливо, зразу ми будемо починати там по ділу, що як взагалі можливо заробляти в трейдингу. Трейдинг – це заключення угод на невеличкий період, тобто, наприклад, може бути там скальпінг, тобто це заключення багатьох угод за, там, наприклад, один день. Це скальпінг називається. Тобто, наприклад, може бути там 200-300 угод. Є там більш свінг позиції, тобто ми можемо заключати угоди там на день, на два, на три, на тиждень, це все свінг. Є середньострокова, там, наприклад, це там на місяць, на два, на три, на 5. І довгострокова, там, наприклад, від 6 місяців, там і більше, то там 2, 3, 5 років може бути. Це довгострокова інвестиція. В трейдингу що важливо? У нас важливо перше оприділити зони, тобто рівні, наприклад, бачите, ми там малюємо, ну, хто собі як там определяє. Далі нам важливо тренд, щоб ми розуміли, куди у нас іде. Тобто, дивіться, перше, я зразу можу тут написати. Тобто, наприклад, перше, це, значить, нам важливо оприділити, перше, тренд має бути, в яку сторону. Далі. Там рівні, а хто там собі малює, або там якась система торгівлі, яку ви використовуєте для вас, тобто по вашій системі, що має бути. Обов'язково система має бути присутня, люба. У нас, наприклад, це там технічний аналіз, але це не тільки технічний аналіз в чистому виді. Ще раз повторяю, хто там розказує, що технічний аналіз не працює, не працює, я згоден, в чистому виді. Якщо це в чистому виді технічний аналіз, він не працює. Я це можу підтвердити. Якщо в чистому виді технічний аналіз. Тому що технічний аналіз, якщо ми просто візьмемо там рівні і все, не будемо нічого додавати, то це буде збиткова штука. Тобто система, яку ми використовуємо, ну там ваша торгова система, наприклад, да? Далі, по якій ви будете торгувати. Далі ми, дивіться, що ми робимо ще ми далі. Ми можемо аналізувати, наприклад, денний графік. У нас там є денний графік, ми дивимося, що може бути. Взагалі у нас імпульси часто бувають, коли у нас є якісь сигнали. От дивіться, у нас є от Notcoin, наприклад, дуже щас класний є якраз варіант глянути. От дивіться, Notcoin. У нас тут довго дуже була така, ну, перше воно відкрилося, там трошки вниз ходило, потім постояли, постояли і вихід наверх. Тобто по Notcoin бачимо, дивіться, оця денна свічка, коли от вона пішла, бачите, закриття там було під хай на об'ємі, і далі у нас пішло продовження цього руху. Тобто, коли йде отаке направлення, далі дуже просто торгувати цей інструмент. Дуже просто торгувати, тому що можна брати на там певних консолідаціях. Ну, це вже я не буду даватись в деталі точки входу, тому що тут дуже багато різних є елементів. Но там денний графік нас інтересує. Тобто це я говорю зараз про те, що я Даю. Денний графік. Яка там у нас модель? Далі може бути там ТВХ, точка входу. Тут по-різному, хто на якому там таймфреймі торгує, тобто в нас є різні види таймфреймів. Тобто, наприклад, може бути 30 хвилинка, може бути там 2 годинка. І хто собі там вибирає якусь там модель. Ну, наприклад, дивіться, саме просте, от бачите, тут так довго стояли, ось, наприклад, тут. Бачите, ось це, наприклад, рівень, можна сказати. Довго стояли, довго стояли на одній зоні, не пробивалося по тренду рух. І от навіть на таких заходах тут в чому дуже, скажімо так, правильність цього входу і дуже, ну, якби, скажімо так, формація хороша для мене особисто, тому що в цій моделі зрозумілий ризик. На кожну угоду має бути відповідний фіксований ризик, тобто ви маєте знати, скільки ви втратите. Не скільки ви заробите в цій угоді, а скільки ви в ній втратите, скільки я можу в ній втратити. Тому що, знаєте, от всі зразу думають, там, от я, наприклад, зараз в цій угоді там зароблю там стільки-то, стільки. Ну, але який в тебе ризик? Якщо ти, знаєш, заробив там 100 доларів, тебе ризик був 200, то це така собі угода. Ну, мається на увазі, якщо, звичайно, ви не торгуєте там 70-80% прибуткових угод. Якщо так, ну, тоді можна забирати менше і так далі. Це залежить від того, яка кон'юнктура ринку і так далі. Я сам деколи закриваю там раніше, тому що, ну, не завжди ринок входить в таких фазах, що можна там забирати 3 до 1 там в кожній угоді, чи там 5 до 1. Буває і таке, що можна зайти і забрати дуже багато. Значить, дивіться, в цій моделі зрозумілий стоп може бути, ну, зазвичай треба ставити сюди, за цю свічку, наприклад, да, бачите, наприклад, тут у нас, ну, гіпотетично, давайте ми припустимо, що ми взяли тут. Тобто ми не будемо говорити, що ми взяли саме ідеально, тобто у нас стоп може бути, ну, це великий стоп, друзі. Дивіться, ну, в таких монетах так, тому що в даному випадку вона дуже мала велику волатильність. Тобто тут в районі 10%, це якщо ми беремо там стоп, але дивіться, якщо ми візьмемо там цей стоп, то вона дала, виходить, там 140. Тобто 14 до 1, 14 стопів. Ну, це образно, ваша задача там забрати менше. Тобто в цьому випадку, бачите, зрозумілий стоп, нормальна консолідація, і ми знаємо, що ми можемо робити. Тобто це точка входу називається. Ну, в кожного вона може бути своя, але вона має бути якась, мусить бути якась прив'язка. Не може бути просто там точка, отут я зайшов, незрозуміло чого. Ви маєте кожну свою угоду описати. Тобто ви маєте знати, чому ви там заходили, чому ви там відкривали свою угоду. Це важливо. Якщо буде, ну, бардак, то бардак буде і в результатах. Тому що не можна виконувати різні дії і получати однакові результати. Тобто тільки Однакові дії приводять до одинакового результату. Все, це дуже просто. Далі точка входу, далі потенціал, який може бути в угоді, наприклад, скільки у вас, наприклад, є, скільки у вас є потенціалу, наприклад, до угод. Ми це визначаємо, наприклад, у нас там на курси, я це розказую, ми це визначаємо, наприклад, там рівнями підтримки опору. Наприклад, якщо прийшли сюди, то от сюди у нас потенціал. Тобто, якщо ми десь тут заходили від цієї зони, наприклад, то от у нас цей потенціал. Тобто він має бути відповідний, нормальний. Тобто не може бути потенціал у вас тут 2 долари у вас ризик і 2 долари у вас потенціалу. Ну це вже такі, знаєте, деталі. Далі що може бути? Що може бути? Ну, наприклад, там об'єм може бути, да, в угоді. Тобто це якраз, це зараз я все розказую про якраз фішки трейдингу. Тому що там інвестиція просто, це дуже просто. А це про трейдинг, це трошки інакше. Це трошки інакше, і тут треба, щоб була певна ваша модель. Ну, взагалі-то, дивіться, у нас є алгоритм торгівлі. Це алгоритм торгівлі, такий документ розписаний там на 28 сторінок. Мені сказали, що це наукова робота, чесно вам скажу. Я його робив сам особисто. Чесно скажу, що я сам особисто. Я його там, у мене був раніше теж алгоритм, я його там поставив, все там зробив. Але я зробив спеціально під крипту. Потратив на це один тиждень часу. Він на 28 сторінок, я його даю учням на наставництві по трейдингу. Тобто учні, які проходять, вони отримують цей документ, їм потрібно зробити буде під себе, ну або взяти його готового і сказати, це наукова робота. Ну, мені було приємно, хай буде наукова робота, але <laughs> воно реально, ну, це дає просто дисципліну, тому що в трейдингу важливо ще дисципліна. Це я тільки зараз говорю про елементи. Є ще моменти психологічні аспекти. Це зараз ми тільки говоримо про сам захід, про сам трейдинг. Но під трейдингом ще, знаєте, от є дерево, ви бачите, а є в ньому коріння. Оце коріння, це і є ця основа. Наприклад, там досвід, яку ви не бачите просто. Ви, що ми, наприклад, дивимося графік, да, і ми тут не бачимо, який там в мене досвід, який я на ринку, а яка в мене там статистика, це все тут не видно. Це все додаткові елементи. Ми бачимо зараз який стовбур дерева, да, от, наприклад, там графік, тут це там рівні, потенціали, точки входу і так далі. Но у нас є ще додаткові елементи, зараз ми їх теж розпишемо. В даному випадку я зараз тільки говорю про саму точку, да, на графіку, який у нас є там на графіку, що нам потрібно. І ми зараз оце обговорюємо. Наприклад, що може бути? Ще об'єм, далі ще можуть бути там, наприклад, різні моменти, коли ми заходимо, наприклад, це економічні новини, тобто їх теж треба дивитися статистику, яка виходить там, особливо по Америці. Далі може бути там час входу, теж важливо, тобто ринок деколи може ходити, ну, наприклад, там зранку і ходити вечором, а в обід, ну, він не дає то, що ви хочете. Треба аналізувати, наприклад, історію там за 5 попередніх днів.
Ось і все. Ну і, наприклад, скільки пройшов ринок. Скільки пройшов ринок до вашої точки входу. Якщо він пройшов багато, ну тоді треба, напевно, не так спішити в угоду. Тому що, звичайно, якщо ринок проходить, він відкатується в іншу сторону. Якщо це там вниз, то відкатується наверх, якщо це вверх пройшов, то відкатується вниз. Скільки пройшов ринок до вашої точки. До вашої точки. Точки входу. Ну, може ще бути багато, знаєте, додаткових є елементів. Хтось там індикатори дивиться, хтось там дивиться, який там сектор монети, тому що це може бути або network, або свапалка якась сектор, або там ще щось. Тобто, ну, є багато різних, або це якісь може бути ігри, знаєте, ну, це теж сектора. Ну, як мемкоїни зараз ходили. От сектор мемкоїни, він там називається, ми називаємо це in-play, тобто в грі. Він ходить там сильно. Тобто, якщо це буде монета там з сектора in-play, типа як мемкоїни, то це, звичайно, буде додатковий плюс для вас. От і все. Ну, оце отакі маленькі елементи точки входу. Можете собі зберегти, будете знати, чому ви де заходите. Далі, оце перший елемент. Є другий елемент, який, наприклад, в трейдингу не бачить. Це там психологія. Психологія трейдингу. Я теж про це, до речі, розповідаю на наставництві по трейдингу. Друге. Це ваше, як сказати правильно, самопочуття. Самопочуття. Наприклад, я не рекомендую трейдерам торгувати, коли у них проблеми, коли вони чимось там стурбовані, вони, наприклад, мають якісь, ну, там, проблеми в сім'ї, або людина захворіла. Я вже мовчу там про інші, знаєте, неадекватні стани, там алкогольні чи наркотичні сп'яніння, ну кожен сам вибирає, хтось там, не знаю, хоче наркотики приймати, хтось хоче пити. Це, ну, в кожного вибір свій. Я не можу забороняти людині там це робити. Але от торгувати в такому стані точно не рекомендую. У мене були вже приклади. У мене там колись товариш був, да, він торгував українську біржу, теж прийшов собі, там море по коліна, ну, віддав там, здається, 2,5-20 тисяч гривень, тоді курс був по 8, тобто 2,5 тисячі доларів. Віддав просто там за 2 години. От на всяких дурницях там просто, розумієте? При тому, що у нього рахунок був там на 20 тисяч гривень. Тобто більше там, ну, 15% считайте, а там ще 10%, десь 10% віддав від свого депозиту за всяких дурниць. Міг би це не робити. Таке буває. Таке буває. Це як зараз 100 тисяч гривень, щоб ви розуміли. Значить, самопочуття, психологічні аспекти, самопочуття, яке може бути в трейдера. Далі є ще статистика торговлі. Статистика торгівлі. Тобто це ви коли заповнюєте свої угоди, торгівлі. Коли ви заповнюєте свої угоди, ви робите скріншоти ваших угод з описанням на графіку. Прям це все теж говорю робити своїм студентам, тому що це серйозний підхід до роботи. Дивіться, якщо просто ви, от чесно скажу, візьмете усі елементи, І будете просто їх використовувати, неважливо, у вас там своя торгова система, чи ви там торгуєте, не знаю, там smart money, ще там щось, типу індикатори, по-різному. Ви будете уже на коні, повірте мені. Ви будете уже на коні, якщо просто будете оце використовувати. Просто оці елементи, простенькі. Просто прописати собі модель, да, яку я торгую, і шукати ці закономірності на графіку. Тому що в нас графіки, вони закономірно ходять. Тобто, що це означає? Що історія повторюється. Тобто, якщо щось було таке на графіку, значить нам треба знайти, де є оці якраз закономірності, і торгувати тільки їх. Тобто взяти ту саму картинку, знаєте, от взяти скріншот графіка, взяти там 5-10 картинок, розкласти собі їх на столі, наприклад, і торгувати тільки це. Все. Ну, людина не хоче. Там, звісно, коли ринок іде, починається то, треба сьо. А це називається дисципліна. Тобто, якщо далі є ще психологія, самопочуття, статистика торгівлі, є ще така штука, як досвід, теж напрацьований. Тобто це теж важлива штука. Їх на графіку це ж не видно, що в мене там досвід, це тільки я можу вам сказати, або можете це побачити, якщо ви теж досвідчений. Тобто досвід, його, ну, на графіку там його не побачиш. Тобто на графік показує тільки ціну, там ціну, об'єм і картинку якусь, яку ви хочете там собі знайти, або побачити, або і так далі. Тобто оце не показується. Тобто, коли, знаєте, не показується там, що я там розбив колись там клавіатуру, мишка там літала, там я був нервовий. <laughs> Куча було різних елементів, ви розумієте, за свою історію та торгівлі, да, свій досвід. Але це от якраз досвід, він набувається якраз такими. Тому для мене зараз, там, щоб я там щось зробив клавіатуру, я вже не пам'ятаю, коли там щось там отак, ну, бувало там, знаєте, деколи там бляха, там, знаєте, буває така штука. Ну, це там раз зробив і далі поїхав, знаєте, вже це проходиш. Раніше я зациклювався, міг там тиждень ходити там в такому стані, розумієте? Ну, таке буває, це трейдинг. Тут це такі всі елементи, ну, це потрібно пройти, якщо хтось хоче іменно трейдингом займатися. Ну, на дистанції прям серйозно. Хтось може взяти собі, знаєте, от модель там свінга, тобто заход в позицію там на тиждень, на два. Ну, це трошки простіше, хоча для цього теж це все потрібно, просто у вас буде менше угод і менше буде оцієї нервозності, ейфорії і так далі. Тобто це якраз емоції. Ну, плюс емоційний стан. Теж емоції. Емоції в трейдингу, там теж це важливо. В трейдингу. Тобто емоційний стан, коли у вас вже, знаєте, ну я там вже сижу, там заробив там 5 тисяч доларів, ну нормально, там втратив в 2 чи 3 тисячі, ну теж нормально, все, для мене це вже там таке. Головне, щоб це кажу, що це було в рамках вашого ризик-менеджменту. Не можна втрачати там з депозиту 10 тисяч доларів 5 тисяч доларів за день. 2 дня і нема депозиту, друзі. Сама основна задача – це ризики. Ми хто показує, там заробили там тисячу, 10 тисяч відсотків, да, але це раз.
На дистанції, от, наприклад, візьмемо там півроку в рік, ну може якісь унікуми є там супер, там, да, якісь там пару чоловік в світі, які це роблять. Може такі є, не спорю. Ну, зазвичай на дистанції хана. Якщо депозит, нам там ризик від депозиту 20% в день, повірте мені, в дистанції там в півроку максимум, все, депозита не буде. Ну, це я максимум взяв. Зазвичай там тиждень-два, все можна злити. Може 5 днів і все. Тобто це треба теж розуміти ці всі моменти. Статистику треба вести, угод. Це все впадло робити, чесно скажу вам. Мені так само це було. У мене, знаєте, у мене було скріні, зараз скажу скільки. Американський ринок, коли торгував у 2013-2014 році, у мене було десь 1900 скрінів, щоб ви розуміли, описаних угод. 1900. Кожен скрін – це скріншот отакого графіка. От я робив, типу, якби, ну, як фотографія, скріншот. Графіку, описання, що заходив, який результат, і які в мене були елементи входу і так далі. Які були елементи виходу. Чому вийшов деколи на емоціях, написано вихід на емоціях. Тобто, знаєте, от взяв тут, воно все правильно йшло, ну, наприклад. Там, і я просто взяв тут, закрився, тому що в мене попередні угоди були в мінусі, я тут швидко забрав, воно пішло далі і на емоціях вихід. Це теж неправильно. В трейдингу треба, щоб була якраз дисципліна. Ну і тут, звісно, можна додати теж дисципліну. Якби в тому, ну це можна сказати, навіть на перше місце додати дисципліну. Дисципліна. Оце якраз такі додаткові елементи. Тобто це елементи точки входу на самому графіку, а це елементи, які ви на графіку не бачите, які є особистий стержень в кожного трейдера. Ось от такі ось складові. Це не так, знаєте, прийшов там просто, як розказують, знаєте, от в ні в якому бізнесі нема такого, що ти прийшов, все, зразу мільйони. Тобто нічого не треба робити. Всюди треба напрягати, з чим би ви не зайнялися. Це все брехня, коли там розказують, що там це просто, знаєте, в трейдингу все, там хочеш мільйони за 4 дня, все, ти будеш зараз там $100 до 10 тисяч там за тиждень. Нема такого. Нема такого і не буде, і не було. Ну, можливо, хтось там гадає, знаєте, було по Пепе, там, коли по Пепе він ще не лістився на біржах, там хтось там купив на $200, заробив 20 мільйонів. Ну, правда, він теж висидів цей весь рух, треба було ще це все висидіти, що по Пепе. Зараз, напевно, вже було б більше, Пепе вже забив перхай, зараз, напевно, це було там 40 чи 50 мільйонів. Ну, якщо він не продавався, міг продатися, купити потім дешевше, тому що Пепе був відскочив вниз. Це разові ситуації. Ну, це там 100 чоловік за 10 років, образно так заробили. Ну, а всі інші? А де там 300 мільйонів цих всіх людей? Ну, от, знаєте, це разова ситуація, хтось десь зробив, все, це вже треба використовувати, можна було зробити. Можна було. Но ми маємо зараз реальність. Тобто і реальність якраз випливає з того, що треба напрягатися, щоб щось можна було зробити. Тобто, знаєте, щоб щось отримати, треба щось підняти. Такого немає, що прийшов, все, нормально, щас сідаю, тут так, там нажав, то зробив, все, мільйон.
І, звичайно, буває фаза ринку, ще раз повторяю, буває таке, що фаза ринку, наприклад, зростання, там, як знаєте, ну, от було тут по бітку, там, да, можна було попасти в любу ту точку, і всюди був би плюс. А далі, тобто цей час, знаєте, отут пройшло, це у нас було скільки днів? Ну, там 50 днів, хорошо, 50 днів, а далі, тепер дивіться. А потім 80 днів уже ринок ходить туди-сюди, і все. Якщо ви тут не купили, а купили тут, все, треба було б сидіти в збитках і потім вийти там в ноль або маленький плюс. І так воно тут постійно пилиться. От оце такий елемент. Тому в трейдингу треба трішки напрягтися, треба робити, але якщо ви будете робити правильно і рухатись правильним вектором, в правильному направленні, то ви прийдете швидше. Знаєте, от у вас є точка А, точка Б. Ви можете йти прямо, можете йти там якимось лісами, там десь обходити. От оце якраз і є та фішка. Тобто ви можете йти прямо, це швидше до цього дійти, до цих результатів, там, да? А можете просто піти десь лісами, ходити там пару років, потім вернутися і зрозуміти, що треба було йти просто прямо. Тобто це набагато простіше. От і все. Ну, ще раз повторяю, що детально я про це все розповідаю якраз на наставництві, тобто про точку, про те, як треба аналізувати там даний графік, як там статистику вести, що випливати, як це все аналізувати і так далі. Тобто ці всі елементи я пояснюю там. Ну, хто хоче, звичайно, хто має там бажання, можете приходити, хто ні, ну можете просто взяти оці елементи, я теж тут дав, це безкоштовно на каналі, я просто поділився своїми елементами, своєї стратегії, можна сказати, частково, да? От ви можете теж це взяти і використовувати. І ви повірте мені, ваш трейдинг стане кращим. Це 100%, якщо просто будете оці елементарні елементи використовувати в своїй торговій системі. А торгова система буде в кожного, ще раз повторяю. Значить, дивіться, для всіх ще раз говорю, що для найкращих коментарів, як зазвичай, розіграю 500 гривень. То можете написати, що вам би ще було інтересно розглянути, або якісь, може, свої елементи допишіть в коментарях, буде мені теж інтересно подивитися, може, якісь хтось використовує щось своє, там, що воно робоче, для нього це працює, і він на цьому заробляє. Ну, буде круто. Ще, ну, звісно, штука є горизонтального об'єму, теж це говорив. Ну, це треба розуміти і в цьому розібратися, щоб використовувати горизонтальний об'єм, і, зазвичай він працює на великих таймфреймах. Тобто там на таймфреймі там, в годину, в дві це не робоча штука. На денному графіку працює. Але це все рівно зона. Це не така просто, знаєте, штука, що там взяв горизонтальний об'єм, поставив, все, там все заробляєш. Тут теж треба розбиратися. Значить, всім дуже дякую, всім гарного дня. Надіюсь, було корисно. Поставте свої лайки, якщо було корисно, і напишіть коментарі обов'язково. Буду дуже радий, це для мене найкраща мотивація, тому всіх обняв, всім профітів. Побачимося на наступних наших роликах. Всім пока.